У Чернівцях пройшла міжрегіональна зустріч партнерських організацій представництва D V V International в Україні. До нашого міста прибули вісімдесят учасників з тринадцяти областей, представники громадських організацій, закладів культури, інституцій формальної та неформальної освіти для дорослих. Партнери освітніх проєктів в Україні підбивали підсумки діяльності у дві тисячі шістнадцятому та обговорювали плани на дві тисячі сімнадцятий рік.
У нас несколько проектов, но все эти проекты, независимо от того, кто их поддерживает, э, Министерство экономического сотрудничества Германии или экономического развития Германии, или Министерство иностранных дел Германии, все эти проекты нацелены на э, образование взрослых. Это является тем ресурсом, э, который сегодня так нужен для перемен в украинском обществе, для людей, чтобы они, каждый сам в отдельности приобрел новую перспективу, как жить дальше, какие новые возможности открывает общество, но и в целом в процессах децентрализации важно, чтобы каждое местное общество, ее лидеры получили новый такой импульс к размышлению о проблемах развития и установлению конкретных планов развития на основе новых знаний и компетентностей.
У Чернівцях вже протягом чотирьох місяців працює відкритий університет для дорослих, який залучив понад чотириста буковинців різного віку та статусу. Освітні проекти для дорослих передбачають культурні заходи, навчальні курси та тренінги. До Чернівців прибули партнери відкритого університету для дорослих із Житомира у рамках спільного проекту «Замінимо мури відчиненими вікнами».
Ми вчимося розробляти і впроваджувати дуже цікаві різноформатні заходи. Відповідно, ми мали можливості обміну з чернівецькими колегами. У межах освіти, Центру освіти дорослих ми впроваджуємо курс з особистісної ефективності під слоганом «Тримай, тримай баланс у будь-якому віці». Тобто всі теми спрямовані на те, щоб збалансувати сімейне, особисте, професійне і дозвіллєве життя наших учасників, при тому у будь-якому віці. У нас дуже широка цільова аудиторія вийшла. І це і, і медики, і освітяни, і пенсіонери, і ай ті-фахівці.
Освітній проект для дорослих «Замінимо мури відчиненими вікнами» спрямований на дев'ять регіонів країни. Зараз партнери планують програму на дві тисячі сімнадцятий рік. Усе, кажуть, залежить від того, чи потрібні такі заходи громаді.
Надати можливість людям в невеличких містах розвивати свою культуру, розвивати аматорські ініціативи, щоб в бібліотеки, в театри, в музеї, в клуби приходило більше людей, приходили люди зі своїми ініціативами, підтримувати ці ініціативи. І це може бути будь-що. Це може бути література, це може бути читання, це може бути сучасний театр, це може бути виставка, це може бути бук-арт, арт-бук. Ми дізналися, що і таке може бути, і люди просто в захваті від того, що вони можуть прийти в такий центр, щось самі зробити, поспілкуватися, познайомитися з цікавою людиною, яка є художником, артистом, дизайнером, актором. І це такий дуже короткий зв'язок Бо ми більш звикли до того, що хтось там щось робить десь в галереях, в театрах, на сцені, а ми тут такі прості люди, просто десь ходимо по вулицях і маємо великий попит на різноманітні культурні події, попит на те, щоб створювати ці події самим учасникам проєктів, громадою, попит на нові освітні курси, які не пропонують центри зайнятості, які не пропонують університети.